Ви знаєте, сьогодні, спілкуючись із людьми, то ті, хто виїхав, ті, хто думає, що виїжджати, кажуть, що в Україні немає майбутнього. Люди так сьогодні говорять, що в Україні немає майбутнього. Не буде роботи, не буде якихось успіхів, нічого не буде. І люди розбиті, розчаровані виїжджають із України. Бо немає майбутнього. Вони не бачать майбутнє в Україні. Але ми співаємо про наше майбутнє, де? У небесній країні, слава Ісусу. Там є майбутнє для всіх тих, які вірять Господу, які служать Господу. Там є майбутнє. І це приємно для нашої душі, що ми знаємо, що для нас, християн, для людей, які служать Господу, для людей, які своє життя віддали в руки Ісуса Христа, є майбутнє, майбутнє в небесах. І хай Господь кожному із вас, із нас допоможе дійти до цього майбутнього, тому що це буде прекрасне майбутнє на вічні віки. Там не буде терміну, там буде вічність, вічність без кінця, немає календаря, немає днів рахування, немає місяців чи років, вічність. Для нашого людського розуму це важко осягнути, як це вічно. Ми знаємо, що тут усе короткочасне, люди родяться, живуть і помирають, другі родяться, знаєте, і у всьому є свій час. Там не буде часу, там не буде годинників, так написано, вічність. І хочеться, щоб кожен присутній у цьому залі війшов у цю вічність, тому що там наше майбутнє. У третьому стовпчику ми співали, що ми як одна сім'я. І ми сьогодні прийшли у це зібрання як одна сім'я. І прийшли ми із різними потребами, із різними хвилюваннями, із різними переживаннями. І сьогодні я розумію, що кожен хоче щось отримати у цьому зібранні. І ми, як одна сім'я, як діти Божі, як ті, яких зріднив Христос через кров свою, ми сьогодні будемо молитися один за одного, правда? Ми будемо підтримувати у молитві один одного, щоб усім нам вийти у майбутність, у життя вічне з Ісусом Христом, щоб Господь допоміг розрішити певні проблеми на цій землі. Тому що часом у нашому житті ми не знаємо, як правильно поступити, як правильно зробити, але хай Господь кожному із нас допоможе. Якщо є такі ситуації, хай Дух Святий научить кожного із нас правильно говорити, правильно відповідати, правильно себе поводити і правильно себе ставити, і показати те, що ми християни, ми діти Божі. Якщо на землі немає майбутнього, то майбутнє наше у небесах, слава Ісусу. Хай ця віра, вона жевріє у нашому серці і ніколи нас не покидає. Я прочитаю одне місце В Євангелії від Марка записана така історія, дуже чудова і повчальна для нас. Це другий розділ із першого вірша і нижче. Євангелія Марка, другий розділ, перший вірш і нижче. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більш місця, навіть перед дверима. А він промовляв до них словом. Російський текст каже, що каже, і стало слышно, що он в домі. Там, де був Христос, там завжди було скупчення народу. І люди, коли чули, що десь є Христос, то бігли до нього. Щоб що? Щоб перше почути, потім побачити, а дехто біг, щоб отримати. Були різні потреби у людей. І каже, що стало чутно, що він у домі. Чутка пішла. Там є Христос. Я собі деколи уявляю, ну це було раніше, тепер трошки не так, бо ситуація така в нашій державі, що не так люди ходять, знаєте, по зібраннях одні до других, бо бояться. А раніше це було, особливо це було у 90-х, 2000-х, якщо прийшли у якусь церкву гості, то з інших церков галопом туди, бо там прийшли гості, а ще й що гості там пророки, а ще й що кажуть, що буде зцілення. Ніхто ні на що не дивився, усі почули, що там буде собрання, велике собрання, там прийшли гості і всі біжать. І не раз я був свідком, де місця немає. Молитвені будинки переповнені, що навіть у дверях не було місця де стати, тому що люди хотіли щось отримати. Так було за часів Ісуса. Тому що це був реальний Бог, де реально говорив від самого Бога, говорив те слово, яке торкалося кожної душі, кожного серця, де Він реально зціляв, де були явні зцілення. Не просто Він говорив, що може бути, а Він реально це робив. І люди це бачили, і вони за цим йшли. І Він реально прощав. Він давав свободу, Він освобождав людей від їхніх залежностей. Він давав їм свободу у їхньому серці, люди ставали свободними, слава Ісусу! Це милість Господня. І кажуть, що пішла чутка, пішов слух, що він є, каже, у цьому будинку. І він промовляв до них слова. Він говорив те слово, яке мало силу поміняти життя, поміняти серце. Ми сьогодні прийшли у дім молитви. Ми коли так само почули, що там у Минаї є церква, там люди збираються, там моляться, там хороші люди, правда? Хтось колись нам сказав, і ми почули, що там є Бог. І ми прийшли сюди, побачити своїми очима. І я собі інколи думаю, яка ходить сьогодні чутка про нас? Про мене яка чутка ходить? Що чути від мене? Що чути про мене? Чи живе у моєму серці Бог? Чи я ходжу перед Господом чисто і свято? Що люди говорять? Як вони говорять? Чи стоїть туди йти? Чи робить там Господь свою справу у тій Минайській церкві?
Багато є толків. Кожен по-різному. Ми і звідси розходимось, і ми світила у цьому світі. І кожен дивиться на нас, на тих людей, які ходять у Минай. Ми кажемо, що ми християни, ми члени Минайської церкви, ми там уже давно віруючі, давно там ходимо, приймаємо участь у спомені, ми там прийняли водне хрещення, ми з Минайської церкви. Інколи можемо так гордо казати, я ходжу у Минай, я там, і багато хто знає, якщо ти з Миная, а всі кажуть, а чи знаєш Олексу? Звісно, що знаю. Інколи йдеш десь в іншу область, і коли тебе питають, звідки ти, кажеш, із Ужгорода. Потім кажеш, а конкретніше з Миная, а хто там пастор? Є такий, каже, Олекса. Знаю того Олексу. І де я не був, де я не говорив, кажу, що знаю того Олексу. Він каже, багато ходив, багато працював, були певні роботи. Сьогодні чи знають мене? І з якої сторони мене знають? Я ходжу у Минайську церкву для того, щоб прославити Господа? Чи я ходжу у Минайську церкву і ніхто про мене не знає, що я віруючий? Хай сьогодні кожен перевірить своє життя, своє серце. Там було чутно, що там є Христос у домі. Чи чути, що Христос у моєму домі? Чи чути, що Він живе у моєму серці? Чи це чути? Чи видно це у моєму житті? Чи я показую це у своєму житті, що я людина Божа, я християнин, я відданий Господу, я є справедливий, тому що Христос живе у моєму серці, Христос живе у моєму домі. І Він мене навчає. Він мене направляє. Він говорить до мого серця, щоб я правильно поступав у своєму житті, щоб показав іншим дорогу, той шлях до спасіння. Він мене для того покликав, щоб я міг донести благовістку до інших сердець, щоб було чути, що я дитина Божа, що ми діти Божі, що ми не просто ходимо у дім молитви, щоб зайняти місце, щоб послухати, як буде група співати. Ні, а ми ходимо, щоб прославити Господа, набратися цієї енергії, зарядитися, знаєте, як той акумулятор, коли його заряджають, він потім дає енергію. Ми прийшли у церкву, щоб зарядитися енергією Ісуса Христа, щоб іти і свідкувати. І коли ми знову сідаємо, наша сила слабна, ми знову йдемо у церкву, щоб підзарядитися. І так, кажуть, із дня в день, із тижня в тиждень. Ми беремо зарядку в церкві, йдемо і робимо справу. Акумулятор бере зарядку і потім робить свою справу. Він тут узяв зарядку, там віддав зарядку. Така робота акумулятора. І ми десь в певній мірі, як ці акумулятори. Але буває, акумулятор не способний прийняти зарядку. Хто має машини, хто стикався, така, знаєте, десь банка, там є банки, є така бандура, там є пару банок, де є яка кількість, і Коли він добрий, він бере повну зарядку легко і швидко. Коли одна із банок замкнула, він бере погану зарядку і погано видає, і швидко сідає. Замикання банки – це коли ми десь згрішили. Прийшло замикання, і ми вже не способні узяти добру зарядку, тому що є причина. Інколи цю причину можна устранити. Інколи там банки ці міняють, паяють, і акумулятор ще гідний. Інколи буває, що акумулятор виходить із ладу, і його міняють. Він не способний прийняти зарядку. Його зарядили, і він через декілька хвилин чи годин знову сів. Він не має сили. Він не способний. Сьогодні перевіримо своє життя. Чи в нас немає короткого замикання між тими банками? Чи наші відносини із Господом, вони є добрі? Чи немає якогось запинаючого гріха? Цей гріх, це є замикання. Це є те, що препятствує нам брати енергію від Ісуса Христа. Якщо є якийсь гріх, то потрібно його удалити. Тому що Христос, Він є сьогодні тут, слава Йому. Він сказав, що де двоє чи троє зібралися во ім'я Його, то що Він є посеред них, слава Ісусу. І Він сьогодні є присутній на цьому місці. І Він хоче говорити слово до кожного серця, до кожної душі. Я вірю, що кожен, хто хоче почути, він почує. Але далі є історія. Каже, і от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що через народ не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був. І отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, до розслабленого каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були й деякі книжники, що сиділи там та й міркували собі: і як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Слава Ісусу Христу! Господь наш сильний. Каже, що люди принесли розслабленого. І стільки було народу, що через двері війти просто було неможливо. В зібраннях, де було забитий молитвений будинок, щоб і ззаді прийти вперед, ну це було неможливо. Тому що люди не сиділи, а стояли і набиті, знаєте, та, яка в нас штабелями. Забиті, скучковані, тому що було хороше зібрання, були гості, були пророцтва, і люди чим поближче, хто хотів почути слово, то чим поближче, знаєте, і скупчилися, і щоб і ззаді прийти вперед, ну це було практично неможливо. А тим більше чотирьом пронести хворого на носилках, це тим більше неможливо. І в них приходить ідея розібрати стелю. Віра рухає їх до такого вчинку. Ви знаєте, якщо б сьогодні прийшли до моєї хати і тут хтось почав розбирати потолок, я б думав, люди, ви що хворі? Чи вам нема що робити? Але у людей була спрага щоб їхній друг був здоровий. І знаєте, сьогодні нашу стелю розібрати це важко. Стелі, які були тоді у Капернаумі, були набагато проще і легше. Можливо, цей чи був будинок був їхній теж знайомий, вони знали, що вони роблять, що потім поправлять, я не знаю. Але їхня віра була така сильна, що вони собі поклали у серці. Якщо не можемо війти через двері, то ми спустимо зверху донизу, розібравши стелю. І Христос каже, що побачив їхню віру, велику віру, що вони пішли на такий крок. Сьогодні чи готові ми піти на такий крок, щоб допомогти своєму другові, братові, сестрі? Інколи навіть піти на такий крок, щоб щось зробити, де нас осудять. Часом є, коли ми робимо добру справу, і нас інколи другі судять, чого ти це робиш, чи воно тобі треба, а на що ти цим займаєшся, але в тебе є хороший друг. І ти готовий зробити все, щоб другові своєму допомогти. Чи братові, чи сестрі. Як я казав, ми співали пісню, ми одна сім'я, ми християни. І на що я сьогодні готовий заради вас? На що ви сьогодні готові заради мене? Якщо я є водимий Духом Святим, якщо я водимий любов'ю Ісуса Христа, і коли я бачу, що мій брат чи сестра, вони хворі, вони потребують якусь допомогу від мене, і я це можу зробити, хай навіть мене і осудять. Я маю допомогти брату чи сестрі. Тому що інколи люди судять поверхносно, не знаючи ситуації. Там також люди судили. Судили навіть Христа, що Він собі дозволяє, хто Він такий, що Він прощає гріхи. Він Божий Син, слава Ісусу. Він є Бог, який творив це небо і землю. Він має власть. Він має владу прощати гріхи, Він і має владу зціляти, слава Ісусу. І Він вчора, сьогодні і повіки той самий. І якщо сьогодні у когось є проблема, проблема із здоров'ям, проблеми у житті, можливо, духовні проблеми, і ти хочеш сьогодні отримати відповідь від Ісуса, ти отримаєш. Довірся, прийди, як ці четверо, принеси свій тягар. І ми, як одна сім'я, будемо підтримувати у молитві. Будемо нести до Ісуса, принесемо перед Його лицем, а Він є сильний дати свою відповідь. І каже, і як може цей так говорити, він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же вмить, збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому? Відпускаються тобі гріхи? А чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить розслабленому. Тобі кажу, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. І устав той, і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах усіх, то зчудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: ніколи ми такого не бачили. Слава Ісусу! Ось такий наш сильний Господь, слава Йому. І Він є сьогодні сильний.
Якщо ти маєш віру сьогодні для зцілення, Він має силу зцілити. Якщо ти хочеш почути голос Божий, Він сьогодні ще промовляє. Він буде говорити через проповіді, через братерські уста. Він буде говорити через пісні нашої групи. Він буде говорити, можливо, хто має вірша, він говорить через вірші. Господь говорить різними способами. І Він хоче сказати тобі, що Він прощає тебе. Він хоче тебе очистити. Він хоче дати оздоровлення. Повір Ісусу, Він сильний. Ми йдемо до молитви і будемо просити Господа, щоб дав нам сили бути вірними Йому. Принесемо перед Його лице усі свої нужди, скорботи, переживання, хвилювання за своїх, за рідних, за близьких, за тих, хто не зміг прийти у дім молитви по різним причинам. Тому що хтось хворий вдома, хотів би бути в церкві, немає можливості. Хтось у лікарні хворий, хтось, як кажуть, по причині старості вже немає сили, але хотів би бути у зібранні, але не може. Щоб Господь їх там посітив, де вони знаходяться. Хто вдома, хто в лікарні, щоб Господь торкнувся Духом Святим їхнього серця, і вони відчували присутність Господню, тому що Господь є присутній на всякому місці, на цьому місці, де Його кличуть. Богу слава повіки. Амінь. Молимось.